Збільшення пенсії на чотири тисячі гривень відбулося в цьому році не до чотирьох, а на чотири більше. Так, ви все правильно почули. В однієї з категорій населення. Тож, хто такі пенсії отримує, як такого, як таке заробити, якщо це можна назвати заробити, ну, там різні ситуації бувають, зараз про все обговоримо. І взагалі про пенсії в цілому продовжуємо про звітність пенсійного фонду, хто скільки отримує, хто скільки отримає, кому буде підвищення. Давайте по порядочку. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Пенсійний продовжує публікувати статистику, статистику по різних категоріях пенсіонерів, тому що є звичайні пенсіонери за віком, пенсія яких не дуже велика. Це так, якщо м'яко кажучи, да, якщо брати відверто, то в дуже багатьох дуже низька. Наприклад, по статистиці вісімдесят шість тисяч людей отримує пенсію до тисячі чотириста гривень. До тисячі чотириста. От вісімдесят шість тисяч людей – це величеньке місто, містечко. І тисяча чотириста, що на даний момент тисяча чотириста? Ну, е- далі. Майже триста тисяч пенсіонерів, це вже добротне місто, так, пенсіонерів, отримує пенсію дві тисячі триста шістдесят один. Слава Богу, що вона зросла нарешті за три роки з двох дев'яноста трьох до двох тисяч триста шістдесят однієї. А тут збільшення відразу на чотири тисячі гривень. Таке збільшення отримали, хто, як ви думаєте? Правильно, судді. Зараз розповім чому, як там в них взагалі рахується. Тому що максимальна пенсія по Україні розрахована на рівні десяти мінімальних і становить на, дан-, на даний момент двадцять три тисячі шістсот десять гривень. А середня пенсія суддів становить сто чотири тисячі гривень. Була сто, а це ще зросла, це середня зросла на чотири тисячі гривень, і вона зараз становить сто чотири тисячі гривень. Якщо далі вникати в ту статистику, то один і два мільйона пенсіонерів отримують пенсію до трьох тисяч гривень. Якщо беремо до чотирьох, от сюди, наскільки в тих зросла, то це отримує два з половиною мільйона пенсіонерів. два з половиною мільйона пенсіонерів отримують взагалі до чотирьох, А тут в людей зросла відразу на чотири лише за цей рік. Чому так відбувається? Е, тому що пенсія суддів рахується не так, як всім. Е, ну, вони ж судді, і Конституційний суд прийняв інші норми нарахування пенсії для суддів, і е, получається, що вони отримують вісімдесят відсотків від грошового забезпечення чинних суддів на такі самі професії. Тобто їхня пенсія не визначається від рівня сплати їх внесків, від всього. Їхня пенсія залежить від того, скільки зараз отримують чинні судді. І получилось так, що отримують немало, і пенсія їхня немаленька. Схожий розрахунок пенсії і у військових пенсіонерів, вони також отримують від того, скільки отримують зараз люди на таких самих посадах, яких, на які, з яких вони йшли на пенсію. Но дуже часто таке буває, наприклад, з військовими, що при виходу на пенсію йому присвячується вище звання. От, наприклад, майором був, а виходить на пенсію полковником і отримує вже пенсію як чинні полковники. От такі от пироги. Прикро, прикро, що ділиться, да, одним так, іншим так, що немає якоїсь єдиної норми, що, ну, кричать про те, що пенсійна система повинна бути справедливою, а справедливою це, я так розумію, від рівня сплати, скільки ти платив пенсійний фонд, от стільки потім тобі там нараховують протягом життя. Це як мінімум. І якщо справедливою, то це однаково для всіх. Бо коли йдуть уже сходинки, щаблі, то про яку справедливість може бути мова? Так. Щоб були закони одні для всіх, формули одні для всіх, щоб пенсійний ті формули рахував всім однаково, а не як йому сьогодні захотілося. Поменше оцих постанов Кабінетів міністрів, а щоб все регулювалося саме законодавством і індексація одна для всіх, а не там ти пішов тоді, тобі сто гривень, ти тоді тобі двісті, а ми тоді з цих сто гривень, коли прийде повноцінна індексація, ще й заберемо. І от така ситуація виходить в цілому.
Тож, далі спостерігаємо за інформацією. До речі, про збільшення пенсії, то воно відбудеться е, уже в червні, і люди отримують заднім числом за попередні місяці, квітень-травень. Так? Е, в наступному відео розповім, хто і чому, тому що там також е, майже це для трьох мільйонів пенсіонерів, ну, добрій половині з них, і розповім, як то все буде відбуватись. Тому спостерігаємо за інформацією, долучаємося до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.